Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Як бачите, ми вже на вулиці, гуляємо. Вийшли на прогулянку. Сьогодні не так рано вийшли, десь о десятій ранку, бо поперед цього я виходила о восьмій, восьмій тридцять. От, і виходила на відключення електроенергії, а сьогодні вийшла навпаки, коли є електроенергія, бо сьогодні прогнозують відключення і сірих зон, тобто світла не буде по сім годин. сім годин – це вже дуже забагато проводити на вулиці, тим паче в спеку. От, тому вирішила погуляти зараз, повернутися додому, поки буде світло, і вже будемо вдень вдома. Будемо знаходити собі якісь справи, чим займатися, хоча вдома є що робити. От. Леончик спить, у нього там білий шум. Стою в тіньочку, прийшла в сусідній Ж К. От. Шукаю нові місця для себе. Сьогодні одягла червону спідничку. За прогнозом, сьогодні у нас знову спека, плюс тридцять три. Зранку, до речі, було так непогано. Було хмарно і дуже так свіжо на вулиці. Ми вдома повідкривали вікна, то трохи <laughs> свіжого повітря зайшло в квартиру. Зранку встигли всі викупатись. От щастя зараз, да? Щоб була водичка, покупатися, поїсти, щось приготувати, поїсти, спуститися в ліфті або піднятися. Повернулись ми вже додому з прогулянки, ще з Леончиком заходили в форум. Так, я купила нам на обід ось такі курячі нагетси, дуже вони нам подобаються. До речі, вже поставила варитися кашку пшеничну. І ще купила овочі та фрукти. З фруктів у мене Персики ось такі. Гарна ціна була в форі, шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Отож вирішила взяти. Ще в цьому році не брала. Помідори. Тут помідори різні. І жовті, і рожеві. Ось такий мікс. От, і ще пакетик. Беру один пакет і туди складаю всього потрошку. Так, тут огірки, цибулька синя на салат та червоний перчик теж на салат. Зараз швиденько готую обід, тому що прийшло сповіщення в Київ цифровий. Через двадцять хвилин буде вимкнення електроенергії, тож треба встигнути приготувати салатик та щоб зварилася каша. І вже, до речі, в мене одне прання завершилось, треба буде розвісити, але то вже потім. Так, ну я все встигла, і каша зварилася, і ще одне прання допралося. Салатик зі сметанкою, помила персики, і тут у мене квас, квас терас. Зараз підсіли на квас в таку спеку. Якраз такий напій саме те. Будемо обідати, смачного. Ми вже пообідали, тепер можна розвісити білизну. До речі, Сергій нещодавно ходив в Юск, я попросила його, щоб він купив цей кошик, я його пригледіла на сайті. Такий дуже зручний пластиковий кошик. Я хотіла, щоб був окремий кошик для дитячих брудних речей. І він у нас стоїть біля пеленального столика. І туди ми кидаємо брудні речі, пелюшки. Коли він вже наповнюється, то я беру цей кошик, несу до пральної машини, завантажую машину і все переться. Після того, як все попралося, то вологи скидаю знову ж таки сюди і несу на балкон розвішувати. Дуже-дуже зручно. Ось такий от кошик класний. До речі, дивіться, яка в мене засмага. <laughs> Засмага матусі, бо постійно руки на сонці, коли я везу візочок, і ось е, залишився слід від годинника. Треба буде пару разів не вдягати годинник, щоб зрівняти засмагу.
Пам'ятаю, як нещодавно розвішувала перше дитяче прання, і мені здається, наче це було тільки вчора, а насправді вже пройшло більше ніж півтора місяця. Дуже швидко летить час. Я, до речі, коли розвішую білизну, стараюсь рівненько все розвішувати, щоб вже нічого не прасувати. Тим паче з цими відключеннями вже і не напрасуєшся. Користуюся сорочкою, яку я купувала для пологової зали. В пологовому вона мені не знадобилася, так як все дуже швидко і екстрено відбувалося. От і ця сорочка <laughs> так в сумці і пролежала. А вдома користуюся. Дуже зручно, коли годую, то розстібаю е- ці кнопочки. І також, коли викладаю Леона собі на живіт, на груди, розстібаю повністю ці всі кнопки і викладаю його, і тоді у нас відбувається контакт шкіра до шкіри. Тож дуже зручно використовувати таку сорочку і після пологів. Їду зараз в лікарню, в пологовий. Вже пройшло більше місяця після пологів і треба з'їздити на плановий огляд. На днях мені написала лікарка, яка робила мені кесарів розтин, що треба приїхати до неї на огляд. І якраз вона сьогодні чергує, тож домовились, що я під'їду і вона <clears throat> подивиться, чи все там добре. Заходила щойно в аптеку, купила бахіли, щоб не купувати там. Там дорожче в автоматі десять гривень, тут в аптеці три п'ятдесят. Так. І тепер буду чекати маршрутку. А ось і вона. Зараз я зупиню її тут. Я вже приїхала на місці. Вже таке рідне місце. Скільки разів сюди ми приїжджали.
Дивіться, яка тут краса біля пологового. Які кущі лаванди. М-м-м. Аромат який неймовірний. Класно. Тут завжди дуже гарні квітники. Ну все, поспілкувалася з лікарем, все добре. Їду вже додому, поспішаю. Бо Леончик вже хоче їсти, хоча я залишила пляшечку з молочком. Але все одно він чекає маму. Зараз він до мене дуже прив'язаний і завжди виридує, коли мене поряд немає. Приїхала я вже на район, у нас тут дощик накрапує. Я з пакетом заходила ще в сільпо та на риночку купила там лохину та домашні огірочки. І буду підійматися пішки, тому що у нас вимкнули електроенергію. Тож доведеться трошечки позайматися спортом. І мені вже дозволено. Тільки сьомий поверх. Фух, а я вже втомилася. Добрий раночок, у нас вже наступний день. Поки хлопці досипають, я вже встигла приготувати сніданочок. Сьогодні на сніданок омлет з кабачком, який нам дуже смакує. Сьогодні я, до речі, його вирішила приготувати без томатів. Томати я просто поклала в тарілку свіженькі. В мене плавлений сир. Сергію нарізала ковбаски, ще я пила чай. Лохини вимила, дуже смачна, до речі, я вже куштувала. І зараз, поки ще є час, піду швиденько в душ. Потім, коли вже прокинеться Леон, буду годувати спершу його, а потім вже снідати. Встигли на вулицю вийти, ліфти ще працюють, бо зараз буде вимкнення, як завжди. Да? Красунчик! Красунчик!
Перший поверх. Сьогодні не розмовляю з нами ліфт. На вулиці сьогодні супер чудова погодка. Зараз плюс двадцять один градус. Боже, сьогодні чудовий день. Максимум буде двадцять чотири, здається. От, невже літочко над нами зжалилось і немає цієї спеки. Хоча е, на наступний тиждень, за прогнозом, буде просто пекельна погода. Там тридцять три градуси, тридцять чотири. Це буде жах. Але насолоджуємося сьогоднішнім днем. Скажи, нарешті я свої суперлуки одягаю. Штанці модні, боді з довгим рукавом, да? Ще взяла шапочку, навіть дві. А, та хотіла його пофоткати в різних шапках. І є шкарпеточки, але не буду одягати, тому що у візочку все одно температура вища, ніж на вулиці. Да? Красунчик. Ну от скільки ми живемо в Ж К, а це вже десь дев'ять років, жодного разу не світили, не працювали ці ліхтарі. І тут на тобі, коли така у нас енергетична криза, то ліхтарі запрацювали ще й вдень. Прикол. І це не тільки сьогодні. Вчора було так само.
Сьогодні зранку на картку отримала гроші. Це прийшла соцдопомога при народженні дитини. Нарешті я <laughs> почала отримувати ці гроші. Отже, отримала там десять з копійками і по вісімсот шістдесят гривень за два місяці. Тобто мені прийшло дванадцять тисяч сорок гривень. Я кажу Леончику: Леончик, сьогодні ти мамуську пригощаєш кавою. Ну, не кавою, а якимось смачненьким напоєм. От. І, до речі, ці гроші прийшли мені рівно за місяць з того моменту, як я подала заявку на сайті Дія. Компенсацію за пакунок малюка я ще не отримала, хоча заяву подавала разом з цими соцвиплатами. Нещодавно, це десь тиждень тому, мені на Viber прийшло повідомлення, щоб я на пошту відправила ще необхідні документи для того, щоб отримати відшкодування за пакунок малюка. Треба було вислати копію паспорта мого, Леона свідоцтво про народження, потім довідку треба було відправити, що я не отримувала пакунок малюка. Цю довідку видають в пологовому будинку. От, і ще витяг з місця реєстрації. Тож я всі документи в той же день відправила, але поки що немає ніяких відповідей. Не знаю, коли там будуть нараховані <clears throat> ці кошти, але чекаю. До мене вже приєднався Сергій. Татусь відпрацював, тож вийшов теж з нами погуляти. А я йду на Укрпошту, там підгузки прийшли. Я на O L X замовила підгузки по O L X доставці. Підгузки американські, такі, як там висилала моя підписниця, нам вони дуже сподобались, тож я знайшла ще такі на O L X і замовила, але вже другий розмір. Хоча ми ще користуємось першим, це я вже так думаю наперед. От. Знайшла, дівчинка продавала свої залишки. Не забрала я посилку, тому що немає світла, в Укрпошті немає генераторів, і вони сидять в темряві. І так як це O L X доставка, то треба, щоб у них працювали комп'ютери, бо я маю отримати смс-підтвердження. Доведеться йти після того, як вже дадуть світло, трошечки пізніше.
Прийшли в Кухмейстер на обід. Добре, що тут є пропозиції бізнес-ланчів, тож вирішили сюди прийти пообідати. Так, принесли салатик. Сьогодні в меню салат такий грецький та борщ. Можна було ще обрати равіолі, але їх вже немає, тому буде просто салат та борщ. Принесли два види хліба. Малюсик там щось вже прокидається, хоче теж їсти.
Ну все, равіолі вже.
Тераса тут така поряд. Смачного.
Дякую.
А от і борщик принесли. Салатик був смачний. Сергій борщ вже з'їв. Як тобі? Смачно?
Дуже смачно.
Борщ з м'ясом. Шкода, що равіолі не було. Ну нічого.
Равіолі ти дома ввечері поїш. Я тобі куплю.
Тут кожен день, кожен день нове меню. Тобто в понеділок там одне меню ланчу, вівторок інше. Зайшли ще в Макдональдс замінити підгузок малому і за десертиками. У мене тут макшейк ванільний, а Сергій взяв якийсь новий сезонний лимонад. Тримай.
Зробив йому невеличкий прикольний апгрейд.
Укутав його, а, <laughs> щоб він себе не будив.
Одну руку. Ну він зараз думає, як, як вивільнити.
<laughs>
І це його відволікає. Від, від крику.
Треба, щоб він заснув.
Він зараз засне.
Від сонця треба його прибрати, щоб сонечко не світило. Світла досі немає, хоча мали увімкнути о шістнадцятій, але зараз почалась сіра зона і тому теж немає електроенергії. Почекаємо, можливо, десь через годинку дадуть. Зайшла в Сінсей і, як завжди, щось знайшла. Дивіться, ось такий боді. <clears throat> Я давно на нього дивилася, навіть колись нещодавно приходила, вже взяла його, пішла на касу, але там була велика черга, і я його залишила і пішла. А сьогодні, дивіться, ще й зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. Треба брати. шістдесят другий розмір. Дуже зручно, що він повністю розстібається, тож однозначно беру. І ще знайшла ось такі, дивіться, Це набір, два штуки йде. Такий хакі. І зараз бежевий. двісті дев'ять гривень. Я оце думаю, може взяти. Купила я той набір і ще взяла на подарунок такий бодік дівчачий. Це для нашої подружки, для подружки Леона. Ну що, ми вже вдома. Сім годин не було світла, тож сім годин ми гуляли на вулиці. Заходили на пошту, забрали посилочку з підгузками. Тут одна ціла упаковка і одна відкрита, тут більше половини. Це американські підгузки, бренд Kirkland. Я вже взяла другий розмір, дівчинка продавала, в них були залишки. Нам дуже сподобались ці підгузки. Зараз ще ми користуємось такими самими, але перший розмір нам ще підходить. От ці підгузки нам висилала моя глядачка, за що я їй щиро вдячна. Вони дуже класні, м'якенькі, нам підійшли і дубка в них не пріє. І покажу, що купила в Сінсеї, хоча ви вже бачили. Взяла ось такий бодік. Мені подобається, що він застібається повністю спереду, дуже зручно. Смужку п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою, чого б не взяти. Тим паче це шістдесят другий розмір, це якраз до кінця літа він нам буде. І тут можна, дивіться, регулювати його довжину. Так, потім я взяла ось цей набір. Зараз якраз на спеку, хоча вони трошки великуваті будуть, бо тут шістдесят другий розмір теж, але до кінця літа теж будуть ці пісочники, ромпери, не знаю, як їх назвати. Ось один такий в кольорі хакі чи оливковий. Тут якраз леопардики маленькі. І ось такий молочний в принт. Пальми, леопарди. Класний. Треба буде поміряти на Леона, буде смішний такий. Так, і двісті дев'ять гривень за два штучки. І купила ось таку милоту. Звісно, що це не Леону. Це на подарунок для подружки <laughs> Леона. У нього є подружка, її звати Аделька. Вона народилася на п'ять днів раніше від Леона, хоча мала народитися на півтора місяці пізніше. А так сталося, що вона ще й старша Леона.
Тож подаримо їй ось такий гарненький бодік. Він тоненький, теж зі знижкою взяла сімдесят гривень, п'ятдесят шостий розмір. Вона, до речі, ще маленька. В розмірах я маю на увазі, вона п'ятдесят один сантиметр, то їй якраз теж, думаю, до кінця літа буде. Вона в понеділок приїде з дачі, і ми зустрінемось, і я зроблю, я зроблю, <laughs> Леончик зробить такий подаруночок. Що ти, сонечко, улибаєшся мені? Да, матусі, улибаєшся? Так, ну що, друзі, будемо ми відпочивати. Спершу повечеряємо, нагодую Леончика і будемо вже лягати спати, готуватися до нічного сну. Е, побачила, що футболка в мене брудна. Це Леончик у мене на грудях <laughs> пух. Ну що, я прощаюсь з вами, всім вам бажаю гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Дякую вам за перегляд.